Висадження некондиції, так сказати, саджанців фундука на дорощування. Те, що саджаємо навіть ось таке. Ось. Сьогодні у нас 26 січня, 25 рік. Ми продовжуємо. Зима дає нам можливість працювати, витрачати свої сили. Ніяк ми не відпочинемо. Була б зима така, що задуло, ми б собі відпочивали. Ну, на крайній випадок робили десь в приміщенні щось, а не такі роботи. Кожен день ми працюємо в землі, тому що погоди дозволяють, земля не замерзша. Сьогодні ми досаджуємо, покажемо, як ми саджаємо на дорощування фундуки. І викопуємо ось такі шедевр. Ще шедевр ми копаємо. Такі невеличкі саджанці висотою 20-30 см. Ми їх в продаж не пускали, звісно, тому що вони маленькі. І, мабуть, у нас з'явиться, викопаємо ми ось тут такий двохрічний, ми в минулому році лишили два штуки таких гарних-гарних саджанців. Цікаво, що там з корінням. Ну, наші помічники, як завжди, на своїх постах. Філімон наш давній. Он бачимо. Це доказ того, що як легко виростити фундук. Бачимо, в прикопі була надія отримати гарні саджанці. Ось так. Ну, це, скоріше за все, не вистачило вологи. У нас з ось такого довгого пагіна, де біля десятків було саджанців, ось буде один такий, ось другий з одним корінчиком, третій і ось четвертий. Ну, в принципі, то щось буде. Ну і що у нас з цих саджанців, що я показував, два великих двохрічники, я казав, це в нас були як дуговидні відводки, називається це. Що ми маємо? Маємо ось такий висотою півтора, навіть більше, 1,70 м. З ось таким коренем. Зараз це закриємо цей зріз, щоб він не гнив. І ось такий чудовий. Так що в наявності у нас є ось такий чудовий саджанець. Ось навіть з плодовими бруньками. Такий шикарний саджанець шедевра. Найкращий горіх. Навіть відразу можемо вам знайти, як завжди, по-любому. Ось. Ось горішок лежить. Це шикарний. Ось це коренева такого горіха. А де ж той горіх? Ой, той горіх упав. Ось. Ось такий горіх і ось така коренева. Це суперське. Ну, у нас вже немає де їх саджати, але є. Є саджанці, так що, кому цікаво, звертайтесь. А ми зараз будемо досаджувати. Лишили ми там одну гілочку, все ж таки не викопували, хоча там коріння нема, маємо надію, можливо, кине. Йдемо саджати.
Ну, водночас з посадкою, те, що ми сьогодні робимо. У нас тут були варшавського червонолисного дуже погані саджанці. Ну, хто купував, хто спостерігає, той знає. Ось ми викопуємо їх, бачимо. Не всі вкорінилися, ось такі корінчики, але бачимо, закладка варшавський робить в перший рік, навіть не маючи коріння. Ось з пагона там два штучки. Ми їх викопуємо. Загалом, я скажу, з однієї сторони ми викопали, а з іншої сторони ми лишимо одну гілочку ось прикопану з такими саджанці. І побачимо, що краще викопувати їх, ось там ще лежать саджанці, викопувати їх ось такими маленькими і саджати ось там на дорощування, як ми саджаємо зараз, чи лишити на дорощування на місці, де будуть кращі і як воно краще. Так що спостерігаємо, працюємо. Помічники, як завжди, біля нас. Висадження некондиції, так сказати, саджанців фундука на дорощування. Те, що не пішло в продаж. Ось так гарно все воно висаджується, все підписується. І на слідуючий рік будуть гарні двохрічні саджанці. Ось так ми беремо і висаджуємо некондицію, так сказати. Це в нас ось грандіозний, ось такі. Ну, десь тріснуте, десь лопнуте, десь просто ось такі чудові коріння, а пагона майже немає. Все буде гарно. Ось такі саджанці. Все це в нас іде на дорощування, висаджується. Ось такі виходять чудові рядочки. Кожен саджанець підписаний, щоб не втратити назву. Як ми саджаємо, беремо звичайну, ну, знову ж таки, одною рукою звичайну кельму. Ми тут обробили мотоблоком перед цим звичайну кельму, вириваємо ось таку неглибоку ямку сантиметрів 15. Для чого так глибоко? Для того, щоб посадити ось цей саджанець. Знову ж однією рукою все воно незручно. Ось цей саджанець, який ми маємо посадити його аж сюди, аж по ось сюди, щоб ось тут у нас вибило кореневу, тому що нам коренева на ось цьому саджанцю материнському вона геть не потрібна. Нам потрібні корені, щоб власні корені мав цей саджанець. Тож ми його ось так ставимо в ямку, розправляємо коріння, де підрізаємо, а де навіть просто закручуємо, для того, щоб краще прижилося. І просто ось так присипали перчатку. Ось так присипаємо і все. І воно все посаджено. Так що такий процес, працювати потрібно. Саджаємо, буде все добре.
В доказ того, що фундук саме головне коренева, саджаємо навіть ось таке. Ось тут бачимо, будемо спостерігати, якщо не забудемо. Ми з бірочкою посадили варшавський. І ось такий просто корінь. І там якась брунька, а тут відломане. От будемо спостерігати, виросте чи ні. Я знаю 100%, що виросте, тому що це те, що я завжди кажу, що фундука саме головне корінь. Живий корінь буде все. Ось тут ми його посадимо, повністю засипемо і будемо спостерігати.